На чому минулий раз закінчили? На вильоті. Взагалі йдемо зараз розвантажуватись в околиці Прип'яті, бо в мене зараз кишені full забиті всяким барахлом. В лабораторію full завантажений я точно не бажаю спускатися. Що це таке біжить? Автокатастрофа. Давай. Не тікай. Пізно. Пізно. Пізно, що? Окей, все, ладно, не чіпаю. Ну боже, блін. Ця гра не створена для автомобілів. Ніколи не була. Геймплей, геймплей. Куди я нахуй поїхав? Я ідіот чи що? Мені треба в околиці. Навіщо я поїхав на металургійний завод? Навіщо я в бар поїхав? Тут же нічого немає. О, ось фіб. Окей, машину можна туди спустити? Вона взагалі туди влізе, цікаво. Окей, машина не влазить. Потрібна серйозна робота. Мабуть, так, є дещо. Є інформація, що бандити вели стеження, а може навіть і зйомку наших постів на ростку і в лісі. Прибери всіх бандитів і винеси звідти всі носії інформації, які знайдеш. Не забудь про флеш-картки чи інші дрібниці. Тож чекаю від тебе результатів. Так, зараз як будемо робити? Перше, треба довикласти всякі речі. Я піду собі бутерброд накладу. Добрий день. Пізно. Пізно. Я помер. <laughs> Як же йому начхать було. Чел вийшов вночі покекати. Лошара. Навіть за другу спробу нічого у нього не вийшло. До речі, у мене ж ПНБ є. Диви, яке ПНБ у мене є. На детекторі ніхрена не видно, чорт. Чудово. Чудово, чудово. Не чудово. Бля. <laughs> Навіщо ти так, дорогой? Відкриті двері. А чия ця ножичка? А хто ти такий маленький-маленький сидить? Блять. Ахуй, чи що? Помри!
Муділа. Об лице твоє витер ноги. Тепер я твою хату буду обносити, всю твою їжу, всі твої запаси, всю твою горілку. Все тепер моє. <laughs> Хто це такий манюній, що це за нозя? <laughs> Бля. Ну хто ж знав? Ну я ж не знав. Ну, от я не знав. Ну так і вийшло. А флешка, люди. О, флешка реально, охрініти. Що за шум, хлопці, швидко прочешіть тут усе, тут сторонній. Добрий день. Добрий день, добрий день. Добрий день. Добрий день. Добрий день. А мені треба було з ними поговорити? Давай в аномалію заглянемо. Я пам'ятаю, минулий раз там була сніжинка. Давай під текстурами знову. Благаю. Ай, блядь. Я знаю, як його забрати, хочеш сказати, давай, давай. Зажати кнопку використати, нажати паузу, відтиснути використання і виключити паузу. Реально! Вау, Сонро і Ростислава, це ви генії. Ви б знали, яке це просто з душі. Вона тут другий чи третій стрім лежить, я про неї постійно пам'ятаю. Хто це тут залишив? Хто це тут залишив? У кого руки свербіли в куща запхати знак радіоактивної небезпеки? Його тут навіть ніхто не побачить. <laughs> Навіщо? О, до речі, я на цій локації ще ні разу не був. Може погуляти по ній? Ну, погуляємо. Може мені тут щось... Опа! Щось дає. Ха. Він знизу? Ні. Що це таке? Лол. Цяцька! Додаткова вага плюс 9. Вау. О, цікаво, вона тут завжди лежить? Торговець на ворожій базі? А, я можу сюди зайти? Що? Що? 83, блядь, гривні! Обдираловка на рівному місці. О, боже. Не дуже то я й хотів грошей заробити. Пець, от я зараз дивлюся, оце все, і що тут робити? Зараз повернемо, мабуть, сюди, тут якесь село є, і там ще щось є. Може, зараз цю тачку залишимо тут в селі, далі будемо просто гуляти, побігаємо. Туди сходимо, тут якась аномалія є, тут ще якась штука є, отут от є хутір якийсь невеличкий. Сталкер 2, де він, Сталкер 2? Ой, бандити.
Вилізь! Блядь, не вистриб. А, це зомбі. Ой, які ж вони невдахи. Забайтив мамонта. <laughs> Просто, блядь, двоє стоять, думаю, о, easy фраги виходить мамонт, блядь. Ні! Ти що тут робиш? О, о, пали. Де кровосос? Займаю. Там ще один був. Вважаю, треба його на ножах посадити. Куди пішов в туалет? Блять. Блять. Ні! Ні! Чи їх так багато? На туалет, на туалет, сортир, на туалет. О! Єбать. Що це таке? Агресивні й тупі. Ідея, до речі. Максимально уйобічна ідея. Де він? Сука! Засмоктав. Пока. Придумав. Туалет. Ой. А, невдаха. Опа. Ха-ха, в підвалі сховався артефакт. Світляк! І якісь намиста. До речі, під водою. Офігіти, світляк, хребет, що це таке? І зелене намисто. Охренеть, це ничка була з артефактами.
Та ти що? Це пузир! Nice! Пузир, перший пузир є. Дуже добре. 4 арта. 5 артів! Лайно. Ще один пузир! І ще один! Єбать. Ну, це хуйня. <laughs> Три пузиря! Вау! Поряд ще є архіаномалія. А, да, оця. Я на неї якраз, до речі, йшов. Капець, тут навіть нічого не видно, що тут аномалія ця є гігантська. Чому? Охрініти, оце дерев'яшку зробили. <laughs> Офігіти, яка вона гігантська. До вертушки дістанешся. Вертушки? Там вертушка є? Реально! Офігіти. Тут теж артефакт. О, як же це соковито. Оце exploring мені подобається. А, це просто око. А зіниця! Не знаю, останній, наприклад, проект, на якому я хотів би розчаруватися, це якраз таки є Сталкер другий. Ртуть. О, ртутна куля. Прикольно. Ух ти, так це воно порожнє дерево. <laughs> Капець. Це текстура, як же вона пливе. Це моя хатинка. Давай через ворота спробуємо зайти. Ви хочете мене вбити? Це моноліт. А, це ж це мультиплеєрна мапа. Я, до речі, в перший раз на ній. Ні разу її не бачив ніде ніколи. Там здохне. Приліг. Як же йому похуй. Пішов до цілі. Яка ж довга перезарядка. Знову ж питання, наскільки буде підлягати модифікації. Де він приліг. Є якесь завдання з основного сюжету, чи ти просто так зайшов? Я просто так зайшов. Я їхав з лісу і побачив, що тут є така локація, і подумав, що типу, а чому би і не зайти, в принципі. Ну, от, власне, і зайшли подивитись, що тут є.
Що це таке? Такої картини раніше ніколи не бачив. Поки що такого ще не знайшли. Давай ще от в цей хутір заняємо, а потім підемо на пагорби. Чи це куди? Це на радар, да? На радар підемо до цього нашого челікса. Так, я чув, там щось шуміло. Ну ти серйозно. Ой, привіт. До побачення. О, і ще один пузир. Nice. Дякую, блядь. Хорошо, хорошо з'явилися, до речі. Spawn camper просто. Сука, це зачарована локація, тільки в якомусь пікселі можна двері відкривати. Що це таке? Ні, двері не зачиняємо. Бля. Машину розстріляв. Тварь. Це Галіл? Йо. У вас тут як пацюків, як тарганів. Добре, що він не додумався з РПГ хуйнути. Вони ж такі, вони можуть. О! А хрінди чели на флешмоб зібралися? Я? Ні, ти, да. Блядь, граната. Да. О, боже, по цілику стріляй. Охрініти. Просто тир ще не вистачає хорошої снайперської гвинтівки. Ех. Да. Не вистачає. Охрініти, скільки їх тут. Фу, живчики. Такий чисто хорор-елемент. Я то буду жити вічно. Що, немає там уже нікого, да? Не актуальна інформація, друже, не актуальна. Не? А тут? Сєва! Морський їжак. Ну, морський їжак так Сєва, ти що? Не буду я в ній ходити ніколи. <laughs> Опа! Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Nice, nice, хорошо. <laughs> Що це графіті на підлозі робить? До речі, завжди. Що? А, почекай. Мені туди треба? Ну, не може ж бути воно за мапою. Це була б люта прямо таки дурня. Серйозно, блядь? Як сюди потрапляти? Це звідки звідти треба приходити? Зараз мутант на мене попреться якийсь. Як тільки я залутаю, що відбувається? Йо, до побачення. Речі кочівника. Жрати, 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 жрати. Жрати, жерти, їсти, поглинати. Nice, до речі. Дякую, блядь. Контролер десь тут сидить. А можна я його нахуй пошлю? Я за нього радий, що він там десь є. Але мене це не їбе. Що він там є. Ти що, п'яний за руль сів? На мене контролер підбив. Типу, приїхали. І, блядь, шанс. Знайшов мої речі. Довелося мати справу з бійцями моноліту, але я її все ж таки приніс. Ух, велике дякую. Я вже думав, ніколи не побачу мою красу знову. І так, комбінація до сейфу 218. І так, до речі, те, що ти приніс, не захистить від аномалій. Я вигадав цю казку, щоб ти повернув мені дрібничку. Можеш спокійно пробратися до хати і без неї. Не наїб. До речі, тут же двері були, пам'ятаєте? Там все ще пароль є, який з рандомного монолітівця треба забрати. А? Що? Мене за мапу випустили. Окей, мене не випустили за мапу. Але мене впустили сюди. Так і треба? Nice, блядь. О, ні! Двері не відчиняються. Що це таке, алло? Вау, це з каміна. Мене двері спитали. Навіть драбина не працює. До речі, це в один кінець, я так розумію.
Ладно. З приводу карти. Так, я все відновив, зараз має працювати. Що ж, сталкере, моя частина на цьому закінчена. Зараз зможу спокійно померти, знаючи, що помилки мене і моїх колег будуть виправлені. Сподіваюся, все це скоро забудеться. Ти так хочеш померти? Я, до речі, можу допомогти тобі. Зараз перевіримо на наявність фанатиків тут. Перевірка закінчена. Лабораторія. Критичний рівень булшита. Що це таке? Я не знаю, що це таке. Що я лицем тільки що захавав? Я не... Що? Ніхріна собі, як змін... Отак от. Ну, добрий день. Ні? Щось не то? Опа. Опа, протигаз. Опа, нога. <laughs> Nice. Двері зачинені. На код. Так, відключила систему безпеки. Блін, а що то за двері такі? Чел з-під землі вийшов, nice. Добрий день. Добрий день. О, диви, в цьому чорному скафандрі чувак. 3823. Клас. Я мав щось побачити, але я нічого не побачив. Всі провалилися під землю. 3823 там було. X10 код від зачинених дверей КПК головного вченого. Там теж два.
<laughs> Окей, все. Добрий день. Фантом. Бувай. <laughs> На. Ладно, не відволікаю. Іди. Бля.
Деактивація протоколу захисту. Ядро в критичному стані.
У мене є от 1,5 хвилини залутати дно. Мені треба вниз. Дані. Не то, паролі, коди. 10, 38, 23. 23. Де воно? Мене трахнули. 20 секунд. Ну, я виживаю, звісно ж. Ще X16 встигну пробігти. Часу вагон. А, сука. Йобані двері. Пішов я нахуй. Двері іди нахуй. Да, ну, я б сказав, стандартна сталкерська ситуація. Отак от. А що якщо назад зайти? Буде відразу emotional damage? 20 секунд, поняв. Час завмер. Ну, ладненько. Що ж, зачистили X10, випалювач відрубили. Прохід в сторону Прип'яті відкрили. Коротше, будемо дивитися, будемо далі потім проходити, а поки що, да, будемо розходитись спатки. Дякую всім, хто заходив на стрім. Сподіваюсь, було цікаво, весело, пізнавально. Гарної ночі. Пока.